Всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні будемо з вами розмовляти. Е, ну як розмовляти? Я вам покажу другий звіт в С П «Звяжи шапку п'ять за п'ять». Організатор Оксанка Левчук. Її канал називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». В цьому С П нам потрібно за п'ять тижнів зв'язати п'ять шапок. Ну, це образно п'ять шапок. Можна п'ять шарфів, там або шапки-шарфи, або палантини, або шалі. Ну, все те, що можна на голову, на шию. Так? Снуди туди можна входити, можна ще ці. От я буду в'язати типа капора, ще планую, не знаю, чи встигну. І показую. Давайте почнемо з готового, так? Бо ж всі чекають. У мене зв'язалося дві шапочки, ось ця одна з перших. Це мала бути патріотична шапка. Мала бути резинкою один на один, одна лицьова жовта, виворотня мала бути така голубенька, але воно дуже стягувало мені шапку і дитині неудобно. Я вже відв'язала пів шапки, розпустила. Ми придумали з Ульянкою зв'язати жовту шапку, а тут вишити голубеньким щось. Що це буде? Це така інтрига. Не знаю, що в мене вийде. Я вам вже покажу, що вийшло в кінцевому результаті. Боже, дивіться, вся шапка, всі, вся в косах. В кінцевому результаті в підсумковому відео. Так? Вона в'язалася з меринос п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків поліакрил, п'ятдесят відсотків меринос. Вона ще відкривається, я ще не встигла її попрати. Чому? Тому що мені треба тут зробити вишивку, і вона піде в таке довге прання. В якому сенсі довге? Мені потрібно її замочити, щоб воно добре набухло, тому що він, цей меринос, аж після третього прання розкривається. Ну, якийсь він такий обробці дуже сильний. У мене тут проста маківка. І я ще думаю з Ульянкою, чи це буде в нас тут ще помпончик, чи ні. Вона і без помпона красива. Дитина міряла по голові, вона лягає дуже класно, вона на любу зачіску підходить, тому що вона така об'ємненька. І це моя була перша, о, на цій неділі перша готова робота. Ще в мене зв'язалась ось така шапочка, пряжу ту я вам показувала білого і чорного кольору.
Е, вона мала бути жакардом, але теж в мене вийшли зміни. Чому? Тому що я почала в'язати, і чорна пряжа на білій світиться. От як вдіваєш на голові, воно ось тут просвіча, просвітлюється і не подобається ні дитині, ні мені. Ми вирішили, що я відв'яжу повністю шапулю, і ми тоді оці собачі чи котячі лапи тут виш'ємо. І буде така шапка, бо вона мала бути вся в таких цих лапах, але ми з Ульяною переграли. Вона каже, ну цих пару лапок буде мені доста, і, і я думаю, що буде нормально. Так що теж вона ще не випрана. І я вам хочу сказати, вона така об'ємна. Тут я набирала дев'яносто петель, тут в мене набрано дев'яносто шість. Якщо, ну, на таку, скажімо так, шапки ці в'язалися, щоб носити під хвостик або під якусь таку зачіску. Ну, на розпущені коси, щоб вона не так, як то кажеться, не був цей шухер на голові. Дуже мене дитина не любить, коли приходиш до школи, знімаєш цю шапку і тебе все таке торчить, все помняте. Вільні шапки в'яжемо. Так? Це мої дві шапочки. Я надіюсь, ви мене добре бачите. Трішечки ще додати спалаху, бо... Так, дві шапочки у нас є. Можливо, тут десь так його треба. Буду показувати, над чим я ще чуть-чуть камеру ось так, щоб ви щось бачили, бо я бачу, що ви нічого не бачите. Над чим я ще працюю? Я ще мучу цей шарф. Ви знаєте, хто не знає, розказую. Я в'яжу шарф. Досить непогано він в шість ниток таких. Це шерсть, вовна з поліакрилом. Ось такий мохер з люрексом. Так. І в мене в'яжеться шарф, досить для мене цікавий. Не знаю, можливо, комусь не цікавий. Мені цікаво, що виходить, і сама задумка цього шарфа. Він буде такий необичний, ем, такий шарфик. Що я зв'яжу? Дуже швидко мені в'яжеться оцей кусочок, резинка. Раз, раз, буквально зв'язала. Но оця платочка, оця хусткова в'язка, це просто, я її настільки не люблю в'язати і не люблю в'язати ці шарфи, що мене аж тріпає, дівчата. Можна було б вже закінчити, вам показати готовий виріб, але беру обіцянку показати на слідущому неділі вже цей готовий виріб, щоб він вам не муляв очі. Так, закінчувати мені треба шарфик. Це буде. І я почала в'язати Шапочку з цих ниток, шапульку, які в мене мали йти на цю жовту, жовто-блакитна мала бути шапка. Тут в мене має бути, я не знаю ще що. Я хочу просто вив'язати ці нитки, щоб в мене не валялося. Теж йде е, проста шапка лицьовою гладдю, але я хочу тут маківку лопатою зробити. Якщо мені хватить пряжі, оцієї, що в мене лишилось, то все ок. Якщо не хватить, буду мішати з цією, робити рябеньку, потім однотонну. Така задумочка, так? Це плани на цей тиждень. Заверш... Ну, шапку це я буду зараз завершувати, бо я її прямо хочу, хочу завершити. І ще плани. Ще хочу одну шапочку почати і завершити. Я вже змішала оцю пряжу від Нако, це йде сімдесят п'ять відсотків акрилу, двадцять п'ять відсотків шерсть з чимось там. А, ну там десять шерсті, десять того мохера чи що, ну, ну, ну факт. вісімдесят чи двадцять п'ять, я забула етикетку. Я дуже хочу, там, там гуляю по простору інтернету, всі вже таку шапку зв'язали гачком, з великим відворотом і така ем, треугольна, е, трикутна маківка. Що це вийде, якщо в мене щось вийде? Дівчатка, хлопці, все вам покажу. А ви переходьте внизу, буде, буде посиланнячко на наших спонсорів, на організатора, на дівчаток, які з нами приймають участь. Я вже багатьох передивилася. Всіх цікаві дуже роботи. Ну і бажаю успіхів!